Слава Україні, українські орхолюби! Нарешті, ну нарешті! Весняні барви квітів нас зустрічають з вами в Луцьку на вулиці Рівненській, 32 у квітковій крамничці "Вікторія". Ох, і буду трішечки вас інтригувати сьогодні, трішечки вражати і море-море дарувати вам орхопозитиву. Як бачите, у Вікторію, як завжди, привезли величезний асортимент неймовірних рослинок, різноманітних, дуже-дуже класнючих. Але нас із вами цікавить передусім орхідейний куточок. Ось він якраз. Погляньте, тут є нам чим з вами помилуватись. І дуже-дуже цікавенько, звичайно, що покоперсатись і детально порозглядати кожну орхідейку. От, підійшовши сюди, одразу у вічі впадають ось ці подарункові набори, адже коробочки дуже величенькі, і тому вони одразу привертають на себе увагу. Тому давайте детально подивимось, бо здаля я гадала, що це зроблений декор у вигляді сумочки. Вартує він 1450 гривень, але це не сумочка, це коробочка. Ще раз наголошую, це ідеальний подарунковий варіант. Тут ми з вами порозглядаємо детально орхідейки, які якраз запаковані в ці коробочки. Бо, як бачите, у двох варіантах вони представлені. Ось така фіолетова красуня на Joyride подібна. А три інші це, звичайно, що ромблей. Розкішний дуже, неймовірний, вражаючий, розгалужений. Ох, і завжди, хто його має, мені наголошують, що він полюбляє добряче поквітувати в домашньому. Хочу заакцентувати вашу увагу якраз на самій квітці. Вона неймовірна. Ось те золотаве обрамлення – це щось. Погляньте, одразу додає дорогого вигляду самій орхідейці. Форма квітки вражаюча, і погляньте, скільки розгалужень, як завжди. Тут немає чому дивувати, адже бруночки починають також свій повний життєвий цикл. Не знаю, як ви, я ж особисто вперше бачу такий подарунковий саме варіант. Поруч із ними ми вже з вами бачили раніше цих кралечок, знову привезли неймовірних свіжесеньких красунь. Вони такі класнючі дівчата, і дуже-дуже тішить, що лучани оцінили їх. І у цих дівчаток якраз є назва Антура Назаре чи Назаре. Ой, які вони Дуже класнючі, дуже. Трішечки поцілуночків на тій губі ніжній. А квіточка десь приблизно 4-4,5 см. 1275 гривень разом з керамічним горшечком. Вони вартують і їх також купують як подарунковий варіант. Ой, давненько я вже не бачила і засумувала бронзовий Будда. Погляньте, скільки ще бутонів, погляньте, скільки квітконосиків, величезна перспектива розквіту. Тут і подарунковий варіант, і до себе обов'язково в колекцію, адже аромати бронзового Будди неймовірні. 775 гривень вартують вони. Ой, дуже-дуже довго квітують, неймовірні, розкішні. Звичайно, що забарвлення камера також не зможе ніяк передати, адже вони неймовірно красивезно переливаються ось тим діамантовим напиленням. Так, поруч я побачила ось цю кралечку. Вона також ароматна і дуже вас прошу, зверніть на неї увагу. 775 гривень, одна єдина в наявності. Погляньте, погляньте, яка кольорова гама. Тут також ось те діамантове напилення, гра кольорів, дуже багато розгалужень, корінчики. Хай не багато в горшечку, але вони є. В прекрасному стані орхідейка неймовірної краси. Ще раз наголошую, не зволікайте, ну така крута дівчина. Поруч із нею погляньте. За 675 гривень, ну хто це? Так, це Snowflake. Також крутезний оберемок, білосніжний. Я бачила, в домашньому квітують також величезними такими каскадними оберемками, гронами. Ну, явище, повірте, орхо вражаюче, просто бомбезне. На фоні якраз вам справа наша Антура Назаре, зліва Snow Lake. Дуже красиво, я не знаю. Мені білосніжні красуні дуже гарні, дуже. Єдине, що ще хочу додати та наголосити, що якраз білосніжних Snow Lake декілька штучок в наявності, всі з прекрасною, ідеальною кореневою, і це дуже-дуже тішить.
По 675 гривень. Ой, також давненько вже не бачила. Неймовірного забарвлення Broken Heart. Розкішний оберемок оксамитового орхощастя. У цієї панянки якраз ось та соковитість кольору. А ще ж погляньте, яке поєднання відтінків. Навіть позаду пелюстки воно видається дуже-дуже красивим. Тому зверніть увагу, ось тут демонструю вам ще й вживу. Погляньте. Оксамитовість, нереальна оксамитовість Broken Heart. Декілька штучок в наявності також не дуже багато, але поки що обрати ту свою єдину є з чого. А ось ця нереальної краси панянка вартує 775 гривень, і я спочатку гадала, що це Карола, <laughs> бо мені дуже подобається Карола. Слухайте, я тут як взяла до рук, так це ж не Карола, це хтось інший. Також дуже крутезний, погляньте, медово-гірчична губа, фіолетово-крапунчасте розпилення навколо колонки. Магічна орхідейка, неймовірна, дуже розкішна. Супер-пупер пишнулька, також одна єдина в наявності. І ось тут, окрім шикарної кореневої, я побачила назву. Все, я загуглила, я зрозуміла, хто це. Якось так, Сен-Хюсей. Ну, по-нашому Сан-Хосе. Мені дуже нагадує і квітування яблуні, і сакури в міксі, але це <laughs> просто-напросто Сан-Хосе. Розкішно. Погляньте. Неймовірної краси. Якась така магічна квіточка, хоч вона не є велика, не крупноквіткова, але просто розкішна, просто. І якщо ви забули, як виглядає Карола, так ось вона, я вам нагадую. І хочу вам показати обидві ці кралечки. Карола справа, Сан-Хосе зліва. Погляньте, обидві неперевершені. Тому, кому імпонує Карола, як мені, повірте, ви будете в захваті і від Сан-Хосе. Лишень потрібно встигнути його придбати, бо він один однісінький сьогодні. За 775 гривень в наявності один однісінький, також <laughs> сирітка Роттердам. Ох, дуже крутезний стан у нього, без дітки. Тут єдине ось такі два желеподібні корінці. Ну, нічого ж страшного.
Ой, розкішний букет, вражаючий. І, знаєте, без точки росту навіть. Я тут подивилась так уважно, дітки точно немає. Бачите, хотіла, певне, бути дітка, але все ж таки квітконосик. Роттердамчик також полюбляє поквітувати, тому хто ще вагається, будь ласочка, у вас якраз є можливість його придбати. По 675 гривень привезли Аладдінів. Але цього разу виробник зазначив на горшечку, що це не аладдінчики, а хотліп. І хочу звернути вашу увагу, що якраз цього разу приїхали аладдіни не такі, як завжди. У них доволі ідеальний стан. Бодай погляньте на кореневу, шикарні корінці, зазначена якраз назва Hot Lip. І зверніть увагу також на ось цю рюшку на пелюстці. Немов завиті ті пелюсточки, вони не є такі в одній площині, дуже красиві. 575 гривень неймовірної краси, розкішний, крупноквітковий каскад. Точно не скажу вам, хто це, бо не знаю. Але він такий красивезний і такий крутий, а ще у нього ось така хороша коренева. Поруч із ним я побачила ще одну білосніжну красуню за 550 гривень. Вона в більшому горшечку, скоріш за все, 15 десь сантиметрів. Ох, і тут не одна кралечка, а дві, бонус-приз. Ой, я теж не знаю, хто це. Горшечок такий важкуватий, коренева в переважній більшості ще тут згори, торф. Так, дивимось, тут все нормально, точок росту немає, шийки нормальні. І погляньте, яка квіточка. Вона трішечки, зовсім трішечки менша, ніж у попереднього каскадничка. І маючи можливість, звичайно, що ми мусимо, просто зобов'язані порівняти їх обидві. Погляньте, каскадничок зліва, ця красуня два в одному <laughs> справа. Форма квітів різна. Звичайно, що величина квітів також різна, губки різні, все різне. Ще один каскадничок. Тут а-ля Барбі. Та яке там а-ля, дійсно Барбі, Барбі на каскаді. Вартує вона 575 гривень, також дуже крупноквіткова. Я не знаю, як вам передати те діамантове напилення, але ж ви все одно знаєте і орієнтуєтесь, про що я кажу. Ох, кольорова гама, яка манлива, дівчинка-дівчинка, неймовірна, просто неймовірна.
Коренева прекрасна, декілька штучок в наявності, 2 чи 3. І повірте, люди заходять і дуже-дуже звертають увагу. Красивезні каскадники, вражаючі, і вдома також буде такими тарілочками здоровими, каскадами квітувати. До речі, серед каскадників є ще ось така каскадна красуня. Також вона вартує в таку ж самісіньку ціну. Пелюстка у неї ванільно-лаймова і помадна червона губа. Коренева не геть тугесенький горшечок, але дуже хороша. Як бачите, і кора, і капелюсечка торфу зовсім трішечки. Ну, буде вражати також свого орхо-власника. Розкішна, манлива камера забарвлення, на жаль, не передає. Вибачайте. Погляньте, як вони тут в гурті гарно доповнюють одна одну. Ух! Не хочу травмувати квіти, тому покажу здаля. Ось така красуня є в наявності, вона вартує 675 гривень. Тут у нас Стеленбош за 550 гривень. Поруч із нею знову на повторі та попередня красуня. Я її називаю кучерики. Тут у нас Паваротті 675 гривень. Знову кучерики, білосніжна кралечка ось така. Паваротті, Стеленбош, Паваротті, хтось з бускових, Паваротті. Тут декілька штучок біленьких, Будда, Сноуфлейк і Аладдіни. А ось тут вгорі цілий величезний рядочок орхідейок, які ми вже з вами більш детально дивились. Вони, звичайно, що на повторі. Я не буду їх смикати, я лише хочу показати вам цю шикарну кореневу. Бо лишень такою шикарнючою, ідеальною кореневою можна окремо орхотішитись і орхокайфувати. Це щось вражаюче, і для кожного орхолюба це окрема тема заспокійлива для його орходуші. Правда ж? За 2050 гривень декілька штучок Magic Vogel. Цимбідіуми, які особисто мою душу дуже-дуже інтригують ось тим забарвленням різним. Я просто кайфую, бо лишень квіти розкриваються одне, потім воно змінюється. Це якась цимбомагія, <laughs> неймовірна, просто вражаюча. І ось тут поруч із ними є ще ось така цимбочка, рожева, Вона і не Барбі, і не білосніжна, але дуже-дуже красива. Як сакура ніжна, вартує 1650 гривень. Для вашої зручності, для ваших замовлень я залишаю посиланнячко на магазин Вікторії у прикріпленому коментарі під цим відео, а також в описі під цим відео. Можливо, ви захочете придбати ще якусь рослинку. У Вікторії не лише рослинки, але нагадую, що тут навіть є розкішні тіланції. Можливо, ви також захочете придбати у свою орхосім'ю. Або ось таку кучеряшку сью <laughs> тіланців. Не знаю, як вона називається. Просто кучеряшка сью. Так, і звичайно, що розпочинається наш з вами улюблений весняний сезон. Тому у Вікторії купа різноманітних засобів догляду, захисту, насіння. Ой, чого тут тільки немає. Можливо, щось шукаєте, запитайте, дівчатка вам все покажуть і розкажуть. От сьогодні саме в нас на Волині дуже різке похолодання, хтось, видно, поправ пуховик свій <laughs> і накликав біди, снігу випало, дуже холодне повітря, в Луцьку дощить, сніжить. А ось тут на вулиці Рівненській, 32 у магазині «Вікторія» неймовірна краса. Тепло, затишно і дуже-дуже красиво. Щиро сердечно, як завжди, дякую кожному із вас за сьогоднішню орхокомпанію. Я гадаю, що неймовірні кольорові барви, бодай трішечки позитиву у ваше серденько все ж таки передали. Слава Україні! Героям слава! Слава нації та смерть нашим клятим ворогам! Продовжуємо триматись!